Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні адепти русского мира відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні буде огляд чергового мого повербанку потужного. Така от коробочка. Розміри десь сто дев'яносто, разом з вимикачем сто дев'яносто п'ять на сто сорок і на сорок шість, десь сорок сім. Вага, ну, півтора кілограма з копійками. Побудований на платі з контролером I P двадцять три шістдесят вісім. По ній в мене вже був. По ній в мене вже було відео, там все описано. В даному випадку у мене батарея чотири S літій ферум. Я замінив, встановив перемичку, ну точніше резистор один кілоом R два. R п'ять я поставив вісімнадцять кілоом, це п'ятнадцять тисяч. Ну, R сім я лишив такий, який був, на тринадцять кілоом чотири S. Струм теж лишив на п'ять ампер максимум. Напругу я не тр-, не чіпав, три і шість вольта на банку. Тут сама плата, а тут ще є два виходи на U S B Type A з швидкою зарядкою. Тут кожен вихід до двадцяти чотирьох ватт. Ну і вольтметр, який показує напругу на самій батареї, коли вмикаються виходи Type A. Так як самі плати, коли навантаження до них не підключене, споживають дуже мало, там тільки споживання, мабуть, самих світлодіодів, то плати споживають навіть менше, ніж вольтметр. Тому просто для контролю напруги можна вмикати. Індикатори з самої плати я не виводив, тому що на літій ферум вона дуже сильно бреше. На літій іонних вона ще більш-менш нормально показує ємність, а на літій ферумі бреше як на заряд, так і на розряд. Тому нема сенсу їх виводити, контролювати по вольтметру рівень заряду. Всередині у нас сама батарея, елементи L F P тридцять три сто тридцять вісім, три і два вольта, чотирнадцять і п'ять ампер годин.
чотири S. Плата B M S п'ятнадцять амперна, пікова до тридцяти ампер з активним балансиром. Ну, а тут сама плата перетворювача, причому вона встановлена на алюмінієвому профілі, який через термопрокладку самі транзистори притиснуті. І тут видно ще один шматок алюмінію притискає дросель. І все передається тепло на цю алюмінієву пластину. Від самої батареї все відгорожено теплоізоляцією, тому що пластина гріється. Якщо лишити цю плату без охолодження, більше всього, що вона згорить за півгодини, а може ще й швидше, тому що при великій потужності вони так, таки доволі сильно гріються, більше ста градусів транзистори гріються, дросель там під дев'яносто. А таким чином десь радіатор виходить градусів п'ятдесят-шістдесят. Це якщо навантажити на сто ват. Але якщо навантажити на шістдесят ват, то десь до сорока градусів радіатор. І елементи будуть не дуже сильно нагріватися. Короткочасно сто ват можна витискати, але якщо довго тривало, то шістдесят-шістдесят ват. Більше краще не навантажувати. Вентилятор тут нема де ставити. Ну, навіть така пластина набагато краще, ніж в різних китайських павербанках, в яких просто сама плата висить в повітрі і гріється більше ста градусів. Тут хоч якесь охолодження тут от буде через цей низ, хоч на пластик буде віддавати. Ну і плюс розподілення тепла на велику площу. Локально транзистори не будуть перегріватися. Ну і отак все зроблено. Вимикач просто живлення плюс з акумулятора подає на ці плати і на вольтметр. Все дуже просто. Схему я не малював, тому що тут нема що малювати. Просто з плюса через перемикач йде на ці плати перетворювачів з U S B A і на вольтметр. Ось така штука. Все дуже щільно, нічого не тіліпається. Такий відносно компактний, як для літій-ферума. Заряджати можна як сто ватною зарядкою, так і шістдесятип'ятиватною зарядкою. Там хтось питав в коментарях по I P двадцять три шістдесят вісім, що буде, якщо її заряджати слабшою зарядкою, коли виставлений струм п'ять ампер. От зараз у мене виставлений струм максимальний на заряд і розряд п'ять ампер.
Так, вмикаємо заряд. Зараз сто ваттна зарядка. Напругу, напруга тринадцять і п'ять. А ще тут вольтметр на нуль цілих одна десята вольта занижає напругу. Реальна напруга тринадцять і сім в цей момент. Ну, нуль цілих одна десята вольта не так страшно, якщо знати це або навіть так. І бачимо, що сімдесят два вата йде на заряд із сто ваттної зарядки. Кабель сто ваттний. Зараз вімкнув шістдесятип'ятиватну зарядку. І бачимо максимальна потужність шістдесят ватт. Ну, шістдесят два, шістдесят чотири. В самій зарядці це шістдесят п'ять ватт, а різниця падає на проводі. Ну, таким чином, якщо навіть у нас виставлений струм на заряд п'ять ампер, контролер розумний, він з зарядкою спілкується і він знає, що зарядка шістдесят п'ять ваттна, тому він не споживає більше, чим вона може видати. Я думаю, можна буде навіть і сорока п'яти ваттною або тридцяти ваттною зарядкою заряджати. Думаю, він буде просто брати менший струм. Але буде довше заряджатись. сто ваттною зарядкою він зарядиться десь за дві з половиною-три години. Ну, а шістдесятип'ятиватною зарядкою десь буде до чотирьох годин заряджатись повністю. Так, тригер у мене на двадцять вольт. Так, три ампера виставлено, вмикаємо. три ампера видає. Ну, напруга трішки просіла, тому що падає на... І бачимо споживання п'ятдесят шість ватт, шістдесят. шістдесят два. Ну, цей амперметр не дуже і точний. Ну і бачимо, коли вимикаємо навантаження, напруга трішки підростає. Вмикаємо, трішки падає. Так, збільшуємо навантаження.
Так, п'ять ампер, дев'яносто вісім ватт. Ну, напруга ще сильніше просіла. Але, як вже казав, таку потужність довго краще не використовувати, тому що плата гріється і буде гріти акумулятори. Допустимо, якщо заряджати якийсь ноутбук, в якого при роботі навантаження може стрибати до ста ватт, то це не можна так заряджати. Допустимо, середня потужність буде там шістдесят ватт і короткочасні піки до ста ватт. То для зарядки ноутбука такий варіант підійде. підійде. Але і скільки я бачив ноутбуків на, з, з U S B-C на зарядку, то вони майже всі були шістдесят ватт. І навіть вони заряджались від сорока п'яти ваттних зарядок, але просто що сам ноутбук заряджався довше і не працював на повну потужність. Спрацювало обмеження по продуктивності. Тому навіть можна дуже потужні ноутбуки заряджати. Сама ємність, гола ємність акумулятора у нас виходить сто вісімдесят п'ять і шість ватт години. Це по заявленій ємності самих батарей. На маленькому навантаженні вони приблизно і видають таку ємність, але при нормальному навантаженні десь шістдесят ватт, сто ватт, вони видають вже десь чотирнадцять ампер годин на банку. Це вже десь сто сімдесят дев'ять ватт годин. Але це без перетворювача. З перетворювачем на U S B-C виходить десь сто п'ятдесят — сто шістдесят ватт годин. Загальна ємність видає. На ці виходи видає десь сто сімдесят ватт годин, тому що у них трішки більша ефективність, ніж у цього виходу. Ну, навіть з таким варіантом, що тут сто п'ятдесят ватт годин при потужності шістдесят п'ять ватт, це можна зарядити два з половиною рази ноутбук з батареєю близько п'ятдесяти ватт годин. Ну а якщо живити від U S B-A всякі роутери і перетворювачі, тут можна через кабель з, з Quick Charge тригером видавати або дев'ять, або дванадцять вольт, то цього павербанка, мабуть, вистачить на на цілу добу, а може й на дві доби. Який плюс того, що в мене окремі перетворювачі? Того, що він може одночасно і заряджатись. У нас пішов заряд. І ці виходи будуть продовжувати працювати. Тому що якщо була б тільки плата одна на U S B-C, вона може або тільки заряджати, або тільки розряджати. А ці виходи незалежні, два штуки. І на них може бути різна напруга. На одному п'ять вольт, на другому дев'ять, дванадцять, або на обох дванадцять, або там дев'ять, там дванадцять. От зараз вімкнемо. Так, паяльничок, він дванадцять вольт. Ну, тут тригер спрацював, виставило одинадцять і дев'ять вольт. Вмикаємо, пішов нагрів. Звичайно, при нагріві просідає, навіть від потужної зарядки тут просідає до десяти вольт, тому що на самому кабелі просідає, плюс на перетворювачі ще трошки просідає. Але, як видно, коли вже прогрівся, одинадцять і два, одинадцять і п'ять вольт, такої напруги для роутерів і для перетворювачів всяких вистачить з головою. Навіть для такого паяльника вистачає. Так, другий вихід. Ну от, обидва виходи можуть видавати до дванадцяти вольт. Допустимо, є отакі от плати перетворювачів для потужних павербанків. В нього теж потужність до ста ват, але тут видно, наскільки менший дросель. Транзистори, він теж дуже сильно гріється, йому потрібен або вентилятор, або якийсь радіатор, але тут радіатор робити проблематично. Нижні транзистори ще можна пластину через термопрокладку, а от верхні транзистори навіть не знаю, як тут їх охолоджувати. Випаювати дросель на бік і сюди теж пластину через термопрокладки. Ну, не дуже зручний. І, допустимо, тут є два виходи U S B-C або входи. Тут так толком не зрозуміло, вони і виходи, і входами можуть бути. І два виходи Type A. От скажуть деякі, от це ж набагато зручніше, не те, що цей тут один вихід і якісь там два нещасних. Але дросель тут один і перетворювач один. Напругу він може видати тільки одну. Якщо ми підключимо декілька виходів, він видасть п'ять вольт на всі виходи. Тому це все фігня. Що в нього два Type-C, все одно він на їх видає або однакову напругу, або п'ять вольт. Не може видати на одну двадцять вольт, на другу там п'ять вольт, такого не буде. Напруга завжди однакова на всі виходи.
Тому такий варіант, коли незалежні перетворювачі, саме оптимальний. А тут хоч і багато виходів, але по суті це один вихід на декілька роз'ємів. Якщо нам не потрібна різна напруга, то толку від цієї плати майже ніякого. Все одно буде працювати тільки один з виходів. Павербанк буду продавати. Там хтось питав мене в коментарях в минулому відео, що по чому. Якщо ще комусь потрібно, то цей продається на літій ферумі, як там хотіли. Ємність, правда, набагато менше, ніж минулий павербанк, але і дешевший. Це я продам за три з половиною тисячі гривень. Хтось скаже, сильно дорого, але все купувалось у нас. Це не на Аліекспресі, а все купував я у нас на O L X по звичайним роздрібним цінам. І акумулятори, і плату, і все. Якщо збирати, звичайно, з Аліекспреса, то вийде дешевше, але це вже ви самі зробите собі. Якщо хтось не хоче запарюватись, то три з половиною тисячі гривень і коробочка ваша. На сьогодні все. До наступних зустрічей.